Радий вас вітати на каналі Profitrole, мене звати Ігор. І ось сьогодні ми вже з вами бачимо перші судові справи з приводу оподаткування криптовалют. Ще декілька випусків назад я з вами розмірковував на тему того, як будуть оподатковуватися криптовалюти як в Україні, так і в усьому світі, і де вже і як це відбувається. І ось ми вже зараз бачимо, як цей тренд дістався і нашої України. З'явилися перші новини, що Бюро економічної безпеки України почали перевіряти криптовалютні біржі. Насамперед вони беруться за засновників і власників, які мають резидентство України. І цією інформацією відкрито поділився глава відомства Андрій Пащук для Forbes. Ще в серпні цього року, тобто 2023-го, БЕБ, Бюро економічної безпеки України, підрахували, що за 10 років вони втратили або, іншими словами, недозаробили до свого бюджету 3 мільярда гривень або близько 80 мільйонів доларів. Вони обґрунтовують це тим, що вони б могли отримати податків саме на таку суму від діяльності криптовалютних бірж межами України. Як пояснив Пащук, голова відомства, дані були отримані за допомогою аналітики, пошукових систем, а також внутрішньої розвідки. Вони виявили усі гаманці власників бірж, засновників бірж, які мають українське громадянство і які були пов'язані з діяльністю бірж в межах самої України. І таким чином порахували суму несплачених податків, порівняли їх з задекларованою кількістю криптовалюти, тому що, як ви знаєте, можна вже навіть зараз задекларувати не тільки нерухомість і своє майно, а й криптовалюту. І ґрунтуючись саме на цьому, вони і встановили кількість грошей, яку вони недоотримали в якості податків. У зв'язку з цим відомство вже має досудову справу з суб'єктами, які беруть участь на ринку криптовалют. Як ви знаєте, є декілька бірж, які пов'язані тісно з Україною. І мова йде не про Binance, Bybit і так далі. Трохи менш відомі, але думаю, що більшості українців вони відомі. І тут мова йде і про Kuna, яка зараз вже майже припинила роботу з приватними інвесторами і працює лише на юрособ, а також і Qmall, і WhiteBit, і ще велетенська кількість. Якщо ви не знали, то насправді бірж з українським корінням величезна кількість, і в них засновники саме з України. І один з найбільш відомих засновників не міг пройти повз і не прокоментувати дану ситуацію. І мова йдеться саме про Михайла Чабаняна. Він CEO і засновник Kuna. І якщо мені не зраджує пам'ять, це перша українська криптовалютна біржа. І він підтвердив, що слідчі дії ведуться ще з початку 2023 року. Також він сказав, що агресивних дій насправді з боку БЕБ немає, і вони роблять усе в рамках закону, і їм це дозволяє закон. І це їх право перевіряти усіх, в якому вони мають сумніви.
Однак Михайло Чабанян також сказав, що приводу для занепокоєння взагалі немає. Тож можете прямо зараз не йти і виганяти усі гроші, які ви тримаєте на біржах. Але якщо ви дивилися мої усі попередні відео, то я вже не раз сказав на своєму каналі, що тримати гроші на будь-якій біржі, українська, китайська, американська, краще не треба, тому що коли ви заводите гроші на біржу, Binance, WhiteBit, Qmall та й усі інші, гроші так насправді вже знаходяться не в вас, тому що приватні ключі знаходяться не в вас. Коли ви взяли, відіслали, наприклад, з свого MetaMask $1000 на Binance, WhiteBit і усі інші біржі, вони не хороші, не погані, просто так є і так працює система, тому що вони централізовані. То гроші вже не ваші, тому що приватного ключа у вас немає. Усі гроші знаходяться у власника бірж, або цей приватний ключ ділиться на декілька головних членів цієї біржі, і так вони зберігають ваші гроші нібито надійно. Але якщо ви хочете мати усе під контролем, в жодному випадку не тримайте суттєвих грошей на біржі. Тримайте усе на холодному гаманці по типу Трезора, Леджера, і таким чином гроші будуть в безпеці. Фішка в тому, що коли ви тримаєте на Леджері або Трезорі, гроші знаходяться не в цій флешці. Так, вони виглядають як флешки, ці всі холодні гаманці. Гроші знаходяться в самому блокчейні, і це важливо. І мене часто питають, от Ігор, що буде, якщо я, наприклад, втрачу цю флешку? Все, гроші я теж втратив? Ні, гроші ти не втратив. Якщо у вас буде приватний ключ, який там складається з 24 слів, то ви зможете, купивши нову цю флешку, але раджу купувати саме з офіційних сайтів, жодної беушки купувати не треба, жодних там OLX і так далі, промів. 100% забувайте про це, тому що там може бути шахрайство, і ви вже дійсно втратите усі гроші. В цьому випадку купуйте з офіційного сайту Ledger. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Переходите на сайт, замовляєте, можете написати в чаті, до речі, чат є в описі теж під цим відео, чат і наша група в Телеграмі, можете там мені написати, або будь-кому з нашого ком'юніті, і там, якщо в нас буде актуальний промокод для Ledger або Trezor, ми 100% поділимося з вами, щоб ви могли купити апаратний гаманець якомога дешевше. Там бувають знижки і 10%, і 20%, тож 100% він вам знадобиться. Тим паче, що там сума 120-150 баксів, тож зекономити 10, 20, 50 баксів і зможете витратити або на себе, або купити просто більше крипти. Думаю, непогано так заощадити.
Давайте повертатися до нашої сьогоднішньої теми. Також CEO Kuna Михайло Чобанян вже не раз говорив про те, що наша країна, наш уряд вбиває весь білий ринок криптовалют. І що він мав на увазі? Не для кого не секрет, що з весни цього року заборонили офіційно переказувати гроші що на біржу, що з біржі. Існує лише декілька шлюзів, і про них ми поговоримо трохи пізніше. Тобто зараз немає жодного легального способу, як ввести гроші на біржу або на MetaMask, або вивести ці гроші. І вам треба усім користувачам вдаватися до сірих тем. Що мається на увазі під сірими темами і що малося на увазі, коли Михайло Чобанян казав про те, що вбили увесь білий ринок крипти. Коли була нагода легально заводити гроші через SettlePay і інших провайдерів платежів, навіть ти міг завести гроші з карти і вивести на карту, взагалі питань не було, і країна бачила ці транзакції. Вони були прозорі, а провайдери платежів отримували гроші з нас, з користувачів, за те, що ми користуємося їх сервісом, а в свою чергу наша країна отримувала за це податки. І судячи з обертів, а на 2022 рік, якщо не помиляюсь, оберти складали більше ніж 2 мільярди доларів в парі USDT UAH, тобто самі уявіть, і вони отримували гроші, платили податки, то країна могла непогано заробити. А коли прикрили ось цю всю лавочку і білого ринку вже немає, людям прийшлося вдаватися до сірих тем. І зараз одна з таких плюс-мінус білих, але насправді теж сіра, це P2P, і один зі способів завести гроші на біржу – це P2P. Але, як ми з вами знаємо, то наш уряд теж заборонив P2P перекази, коли йде обмін з фіату, тобто з грошових одиниць, як євро, фунт, долар, гривня, в криптовалюти, і так само зворотні обміни. І, напевно, тому вони почали так жорстко контролювати перекази з карти на карту. Перекази з карти на карту і є P2P. І є ще декілька способів, це і BestChange. Я думаю, що більшість старих криптонів про нього знає, про цей сервіс знає, але я перестав повністю користуватися їм, як почалася війна. Ну і ще один з найбільш відомих способів – це просто обмінники. Вони теж в сіру, тому що не сплачують з цього податки, міняють вам фіатні гроші, євро, долари, гривні і так далі, усі фіатні валюти на крипту і в зворотній бік. Тому країна від цього тільки страждає і не отримує ту кількість, яка мусила б отримувати з податків. І я розумію, про що каже саме Михайло Чобанян, тому що це проблема не тільки для мене, не тільки для нього, а це проблема для усіх нас з вами, тому що нам треба додатково ризикувати, довірятися третім особам, а в другу чергу, і напевно від цього навіть більше страждає наша країна, тому що недоотримує гроші. І вони Трясти і власників бірж, і власників просто криптовалюти. Вже потроху починають з'являтися судові справи. І я знаю про те, що якщо буде запит від податкової служби України, то біржі спокійно нададуть інформацію про того чи іншого користувача. І не останню роль у цьому діє інтеграція з нашим сервісом Дія. Тому будьте обережні, коли користуєтесь взагалі централізованими біржами. Краще запам'ятайте тримати гроші в себе і користатися просто гаманцями, а не біржами. Я знаю, що біржі це зручно, знаю, що ви до них звикли, але коли мова йде про безпеку, щоб завтра, ось сьогодні звернулися до власників бірж, а завтра вже прийдуть до просто власників криптовалюти. І в незалежності від того, маєте ви $1000, маєте ви сотні тисяч доларів, маєте мільйони, мільярди, прийдуть до кожного, тому що потроху БЕБ вивчає ці справи, і тут буде їм 100% допомагати податкова. Хочеться вам також нагадати, що ще в 2021 році вже був законопроект в Верховній Раді щодо оподаткування криптовалют. І кожного року ми зустрічаємо якісь нововведення в цьому питанні. І бачили і 18%, і там плюс 1,5, тобто 19,5%. Бачили і ФОПівські 5%. Не розумію, як буде до кінця, можу тільки сказати вам свої припущення. І, в принципі, про це в мене є окреме відео, де я розказую, які оподаткування чекаю, які наслідки є в інших країнах, до яких наслідків може це призвести в нашій країні. Тож посилання на таке повне відео залишу в описі під цим. Зможете ознайомитися, усе передивитися, буде дуже цікаво, обіцяю. А на сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки цьому відео, якщо вам воно сподобалося, і пишіть коментарі, що ви думаєте на тему оподаткування криптовалюти і чи ви готові, щоб нас усіх оподаткували, усіх, хто володіє криптовалютою. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.